Присутні всі члени комісії, можемо розпочати роботу. Запрошені від обласної військової адміністрації Костянтин Вікторович Лопушанський. Дозвольте повідомити, що відповідно до статті тридцять п'ять з приміткою один Закону України про запобігання корупції, статті п'ятдесят дев'ять з приміткою один конфлікт інтересів Закону України про місцеве самоврядування в Україні, прошу членів постійної комісії облради під час розгляду питань порядку денного засідання комісії у разі наявності конфлікту інтересів самостійно повідомити про наявність конфлікту інтересів. Порядок денний, який пропонується на наше засідання, два питання про погодження проекту рішення облради про програму економічного і соціального розвитку Житомирської області на двадцять шостий рік і про погодження проекту рішення облради про внесення змін у рішення Житомирської обласної ради від двадцять першого дванадцятого двадцять третього шістсот десять. По обох питаннях інформує Павло Романович Куц, директор департаменту агропромислового розвитку та економічної політики обласної державної військової адміністрації. Які будуть пропозиції до порядку денного? Є пропозиція за-, затвердити, так?
Прийнять за основу.
Прошу голосувати. Хто за, Скидан за.
Журбенко за.
Сисоєва за.
Мусевич за.
Дякую вам. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання – погодження проекту рішення по програмі соціально-економічного розвитку на двадцять шостий рік. Павло Романович, будь ласка, прошу.
Дякую. Олеже Васильович, Костянтин Вікторович, доброго дня. Доброго дня, шановні депутати. Коротко доповім про проект програми економічного і соціального розвитку Житомирської області на двадцять шостий рік. Дана програма розроблена робочою групою, утвореною розпорядженням обласної військової адміністрації від сімнадцятого липня двадцять п'ятого року номер дев'ятсот вісімдесят вісім зі змінами відповідно до вимог законів України про місцеві державні адміністрації, про державне прогнозування та розроблення програм економічного і соціального розвитку України, про правовий режим воєнного стану та про стратегічну екологічну оцінку та інших нормативно-правових актів. В проєкті програми враховані положення актуалізованих державних стратегій регіонального розвитку на двадцять перший — двадцять сьомий роки та стратегії розвитку Житомирської області на період до двадцять сьомого року. Розробником даної програми є Департамент агропромислового розвитку та економічної політики обласної військової адміністрації. Відразу зазначу, що проєкт програми розроблений на основі пропозицій усіх структурних підрозділів О В А, територіальних органів міністерств, інших центральних органів виконавчої влади, районних державних адміністрацій, міських, селищних та сільських рад. Проєкт програми та звіт його стратегічну екологічну оцінку пройшли процедуру громадського обговорення та консультацій з Міністерством економіки, Міністерством охорони здоров'я України. Також Департаментом фінансів обласної військової адміністрації проведено експертизу заходів проєкту програми з урахуванням показників бюджету на двадцять шостий рік. Проект програми має шість додатків, на них не зупинятимусь, можна ознайомитись на слайдах. Проект програми формувався, виходячи з оперативних даних щодо основних показників розвитку галузі виробництва поточного року, за якими очікуємо у порівнянні з минулим роком індекс виробництва промислової продукції сто сім і один відсотка та сільського господарства сто один і один відсотка. Очікуємо на десять відсотків більший ріст капітальних інвестицій за рахунок усіх джерел фінансування. Показники розвитку усіх сфер виробництва досягнуто за рахунок збільшення виробництва і послуг усіма суб'єктами економіки та активній участі у державних і міжнародних е, грантових програмах підтримки. За державною програмою «Доступні кредити» на нуль перше дванадцяте двадцять п'яте малим та середнім бізнесом укладено чотири тисячі вісімсот дев'яносто шість кредитних договорів на загальну суму понад дванадцять і чотири мільярда гривень. Також у двадцять п'ятому році укладено тисячу сто тринадцять кредитних договорів на суму два і два мільярда гривень. В рамках проєкту «Є робота» кошти для підприємницької діяльності отримали триста сорок сім осіб на загальну суму сімдесят вісім і два мільйона гривень, що дало змогу створити близько шістсот двадцять п'яти нових робочих місць. Урядовими грантовими програмами скористалися дванадцять підприємств області на загальну суму вісімдесят два і п'ять мільйона гривень. Підтримка фермерських господарств та інших виробників сільськогосподарської продукції тисячу шість суб'єктів господарювання скористалися даною допомогою на загальну суму сорок два мільйона гривень. Щодо компенсації вартості на закупку сільськогосподарської техніки двадцять п'ять відсотків вітчизняного виробництва, то таку підтримку отримало сто п'ятдесят підприємств на загальну суму тридцять два і три мільйона гривень. Що компенсація покривала двісті сімдесят, ну, компенсація двадцять п'ять відсотків покривала, здійснювалася на двісті сімдесят одиниць сільськогосподарської техніки. Також в першій половині даного року, коли все ж таки ще діяла програма USAID Agro, підтримку отримали п'ять наших підприємств. Підтримка була різного характеру на створення зерносховищ, картоплесховищ і всього іншого. Заходи, сформовані на виконання програми, мають забезпечити досягнення її основної мети – це підвищення життєвого рівня та якості життя населення, подолання негативних наслідків впливу російської збройної агресії, створення безпечного середовища, продовження відновлення соціальних, інфраструктурних об'єктів та об'єктів житлового фонду, подальше стимулювання інвестиційної діяльності та ділової активності малого і середнього бізнесу, підтримання сприятливих умов для розвитку територіальних громад та області в цілому. Фінансування заходів програми буде здійснюватися за рахунок коштів державного, обласного, інших місцевих бюджетів та інших джерел, не заборонених законодавством.
За попередніми розрахунками, загальний обсяг фінансових ресурсів, який передбачено спрямувати на реалізацію двохсот сімнадцяти заходів проєкту програми, складатиме майже п'ять і шість мільярда гривень, в тому числі з державного бюджету майже три і сім мільярда гривень, обласного та місцевих бюджетів двісті сорок чотири і сім мільйона гривень і позабюджетні джерела майже один і сім мільярда гривень. Третій рік поспіль залишається складність здійснення аналізу та формування прогнозних показників, ну, в силу того, що є певна обмеженість по отриманню певних статистичних показників, хоча із п'ятого липня цього року відновлено обов'язкове подання статистичної та фінансової звітності для всіх підприємств, установ, організацій та підприємців, які залучені до державних статистичних спостережень. У проєкті програми з урахуванням обмеженості окремих даних та їх динаміки за двадцять третій — двадцять четвертий роки викладено короткий аналіз економічного розвитку області, а також очікуваного виконання на двадцять п'ятий рік. У проєкті програми ви могли ознайомитись з характеристикою шляхів розв'язання головних проблем та завдання соціально-економічного розвитку у двадцять шостому році за всіма галузями та напрямками. А, яких результатів ми очікуємо за підсумками економічного і соціального розвитку в двадцять шостому році? Ну, зростання,
Так, якщо можна, по пріоритетах, що, які основні пріоритети на цей рік? Ми розуміємо, що програма велика, комплексна, всі сфери діяльності області охоплюємо. Детально дякуємо за детальні да, матеріали, ключові такі речі.
ну, все ж таки, да, що, да. Да, да, що стосується, що стосується економічного розвитку, то все ж таки це підтримка М С П, забезпечення і комплексна робота по розвитку інвестиційного потенціалу регіону, безперечно, збільшення надходжень до бюджетів усіх рівнів, ну, якраз таки, щоб, щоб забезпечувалося створення нових, створення нових економічних ланцюгів в області. Ну, ось, ну, це я вважаю своїм пріоритетом в першу чергу.
Що ми можемо очікувати, які сфери пріоритетні для інвестування, що ми можемо розраховувати в поточному році?
Так, зараз ми бачимо, зараз ми бачимо неабиякий інтерес у іноземних інвесторів. Все ж таки, це залишаються наші корисні копалини, деревина, деревообробка – це такі одні з найпріоритетніших напрямів, але все ж я вважаю, що на території області має створюватися продукт з доданою вартістю, тобто я все ж таки маю на меті опрацьовувати ті заявки, які будуть, опрацьовувати всі заявки, але переважна більшість тих, які будуть на створення продукту з доданою вартістю. Навіть і в цих сферах.
Будь ласка, шановні члени комісії, питання.
Немає питань.
Павло Юрійович, Галина Миколаївна, немає питань?
Нема питань. Ні.
Є пропозиція погодити проект рішення.
Нема питань, ні.
Так. Погодити проект рішення обласної ради про програму соцекономрозвитку на двадцять шостий рік. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за? Скидан за.
Журбенко за.
Мусевич за.
Сисоєва за.
Так, щиро дякую. Наступне питання про погодження проекту рішення обласної ради про внесення змін у рішення обласної ради від двадцять першого дванадцятого двадцять третього. Йдеться про, про план заходів на двадцять четвертий двадцять сьомий роки з реалізації стратегії розвитку Житомирської області на період до двадцять сьомого року. Павло Романович, будь ласка, зміну.
Да-да, тут, щоб, тут, щоб теж коротко проговорю, підставою для актуалізації діючого плану заходів на двадцять четвертий двадцять сьомий рік є оновлена стратегія розвитку Житомирської області на період до двадцять сьомого року, яка була затверджена рішенням Житомирської обласної ради від десятого квітня двадцять п'ятого року номер вісімсот вісімдесят дев'ять з урахуванням експертного висновку Міністерства розвитку громад та територій. План заходів був актуалізований з дотриманням вимог порядку розроблення регіональних стратегій розвитку і планів заходів з їх реалізації, а також проведення моніторингу реалізації зазначених стратегій і планів заходів, затверджених постановою Кабінету міністрів від нуль четвертого нуль восьмого двадцять третього вісімсот шістнадцять та в відповідно до рекомендацій Міністерства розвитку громад та територій в контексті нової, як ми знаємо, реформи управління публічними інвестиціями. Для оновлення плану заходів було утворено робочу групу, до складу якої війшли науковці, експерти міжнародних програм та проєктів, а саме ЮЛІТ з Європи, представники громадського суспільства, органів виконавчої влади, О М С, Агенції регіонального розвитку. Того актуалізований план заходів пройшов процедуру громадського обговорення, консультацій з центральними органами виконавчої влади та після захисту на засіданні експертної робочої групи при міністерстві отримав висновок міністерства про відповідність встановленим вимогам, стратегічним цілям і пріоритетам, визначеним Державної стратегії регіонального розвитку України. Актуалізований план заходів з реалізації стратегії області на період до двадцять сьомого року складається з трьох основних стратегічних цілей: це посилення конкурентних економічних переваг регіону, інтегрований розвиток територій з урахуванням інтересів майбутніх поколінь, стійке поліпшення якості життя та нагромадження людського потенціалу. В рамках стратегічної цілі один передбачено, в рамках стратегічної цілі номер один передбачено чотири програми. А саме активізація точок зростання регіональної економіки, розвиток різних форм співробітництва, сприяння розвитку, друга програма – сприяння розвитку малого та середнього підприємництва, третя – стимулювання розвитку аграрного виробництва і четверта, ну, актуальна, на мій погляд, тема, ну і не тільки на мій, а на загальнодержавне органічне сільське господарство та виробництво органічних продуктів харчування. В рамках стратегічної цілі номер два передбачено сім програм, а саме зменшення територіальної нерівномірності розвитку та розбудови ефективного місцевого самоврядування, просторове планування, Якісні місцеві дороги, підвищення лісос- лісистості регіону, сприяння розвитку туризму, е, цифрова інфраструктура, громадська безпека та належний захист від, захист від надзвичайних ситуацій. В рамках третьої цілі е, у нас є чотири програми, а саме зміцнення здоров'я населення, якісна конкурентноздатна освіта, соціальний захист кожного, хто його потребує, культурні послуги, формування національної ідентичності тощо. На реалізацію тридцяти шести заходів та проєктів регіонального розвитку чотирьох програм стратегічної цілі один передбачено індикативні обсяги фінансування в розмірі шість і три мільярда гривень. Е, Можливими джерелами фінансування тут е, є державний бюджет, місцевий бюджет, і приватні інвестори, і міжнародна допомога. В рамках стратегічної цілі номер два е, у нас передбачено сімдесят п'ять заходів, е, сорок один, сорок одне завдання, сімдесят п'ять заходів і е, обсяг фінансування чотири і сім мільярда гривень. Також, ну, аналогічні бюджети з аналогічних бюджетів. Так. Да. І на резаль-, на реалізацію дев'яноста чотирьох заходів та проєктів регіонального розвитку, чотирьох програм стратегічної цілі три, розраховані індикативні обсяги фінансування складають вісім і три мільйона гривень, мільярда гривень, перепрошую, також за зрозумілими, е, зі зрозумілими джерелами фінансування. Загальна орієнтовна потреба на реалізацію усіх двохсот п'яти заходів, е, проєктів та програм, е, за нашим підрахунком, п'ятнадцять чотири мільярда гривень. Це що можна? Це все, що я можу сказати. Да.
Будь ласка, питання в складі робочої групи приймали участь в доопрацюванні програми, тобто в курсі, що там відбувається. Шановні колеги, питання є до Павла Романовича?
Питань нема.
Немає питань.
Є пропозиція погодити проект відповідного рішення щодо актуалізованого плану заходів стратегії.
Зрозуміло, я знаю.
Хто за таке рішення, прошу голосувати. Скидан за.
Журбенко за.
Мосевич за.
Сисоєва за.
Одноголосно. Шановні колеги, щиро дякуємо. Питання порядку денного на сьогоднішній день вичерпано. Будь ласка, ще пропозиції, зауваження, побажання. Немає. Тоді всім дякую.
Відсутні.
Да, дякую всім за роботу. Гарного дня всім.